Як оскаржити рішення експертної команди щодо інвалідності? Ми, команда адвокатського об'єднання Ювченко і Партнери, обговорюємо, як оскаржити рішення експертної команди щодо інвалідності в Україні. Приклад з реальної практики. Таки хочемо поділитися своїм реальним кейсом, яким є чудовим прикладом того, як ми допомагаємо клієнтам відновити справедливість. До нас звернувся чоловік, який протягом багатьох років мав другу групу інвалідності, що підтверджувалося відповідними медичними документами. Його стан здоров'я не покращився, а погіршився. Проте, за новим порядком експертна команда встановила йому вже третю групу інвалідності. Клієнт наш був шокований і розгублений, оскільки це рішення не лише суперечило його медичним показникам, а й значно впливало на його соціальний захист. Ми негайно взялися за цю справу. Насамперед ми провели глибокий аналіз усіх медичних документів, виписок, результатів Ем Ер Те, Ка Те, консультацій вузькопрофільних спеціалістів, які чітко вказували на стабільний тяжкий стан, що відповідає критеріям саме другої групи інвалідності. Ми встановили, що експертна команда у своєму рішенні не обґрунтувала, чому попередні висновки були змінені, і проігнорувала значну частину наданих медичних документів. Це стало ключовою підставою для оскарження. Ми допомогли клієнту скласти детальну юридично вивірену скаргу до Центру оцінювання функціонального стану. У ній ми чітко у скарзі по пунктах зазначили, які саме медичні докази були проігноровані, і обґрунтували, чому саме встановлення третьої групи є неправомірним. Скаргу було подано рекомендованим листом, що забезпечило належне підтвердження її отримання. У подальшому адвокатський запит для прискорення розгляду цієї скарги. За результатами розгляду центр оцінювання повинен скасувати рішення експертної команди та підтвердити наявність у клієнта саме другої групи інвалідності. Але якщо буде відмова, ми не зупинимося та будемо оскаржувати вже у судовому порядку незаконні дії державного органу. Це ще раз доводить, що необґрунтовані рішення можна і потрібно оскаржувати. Важливо знати свої права та мати кваліфіковану юридичну підтримку. Якщо вам необхідна юридична допомога команди адвокатського об'єднання Ювченко і Партнери, пишіть особисті повідомлення, вся інформація зазначена у шапці профіля. Знайте свої права і за свої права треба боротися у судовому порядку чи позасудовому порядку. Всім дякую за увагу, задавайте свої питання.